Солідарна молодь Дніпра. І ми розпочинаємо новий проєкт «Інтерв'ю на дивані». І в нас сьогодні новий гість Данило Марчук, заступник Солідарної молоді Дніпра.
Привіт.
Привіт. Що ж, і ми розпочинаємо. Перше питання. Що для тебе солідарна молодь?
Солідарна молодь – це команда можливостей, це платформа можливостей, за які, завдяки якій можна досягати нових вершин і звершень в громадській діяльності.
Дуже дякую за відповідь. Е, наступне питання. Як ви оцінюєте рівень залучення молоді Дніпра до громадського сектору?
Якщо говорити про залученість саме молоді Дніпра, насправді, порівнюючи з іншими містами нашої області, я вважаю, що вона доволі велика. Бо умовно в Нікополі або Кривому Розі цей відсоток залученості набагато менший. В Дніпрі така ситуація завдяки великому кількості університетів та інших навчальних закладів. Але насправді хочеться, щоб рівень був набагато більше обізнаності молоді і залученості відповідно в громадський сектор, бо ми робимо наше майбутнє.
Наступне питання. Що вас мотивує працювати з молоддю?
Насправді, якщо говорити про мою мотивацію, то в мене завжди було бажання змінювати наше місто, нашу країну на краще, і це, певне, є одна з найбільших мотивацій.
Якими викликами ви зараз стикаєтесь у вашій організації?
Наша організація є припартійною молодіжною організацією до партії «Європейська солідарність». Через це дуже багато громадських організацій, університетів або просто громадських активістів бояться з нами співпрацювати. Насправді це є одним з дуже великих викликів, бо ми відкриті до співпраці з усіма громадськими організаціями, що є проукраїнськими, громадськими активістами, що є проукраїнськими, з університетами. Тому ми відкриті до співпраці. Давайте співпрацювати.
Дякую за відповідь. Тепер наступне питання. А як, на вашу думку, а, а, Солідарна молодь Дніпра планує розвиватись найближчим часом ще більше?
Буквально нещодавно наша команда взяла вектор на тренінги, на навчальні заходи, і додатково до наших минулих заходів, до наших минулих напрямків ми додали цей. Ми співпрацюємо з Дніпровським політехом і дуже вдячні вам за співпрацю з нами. В нас є меморандум, заключений з ними про нашу співпрацю. Відповідно, ми проводимо там тренінгові заходи, навчальні заходи. Ми хочемо розширюватися в цьому напрямку і проводити заходи в нашому офісі, в інших університетах, бо наша задача саме на цих заходах навчити молодь обізнаності в громадському секторі, в політиці, в, в принципі, допомозі їх можливій діяльності громадській, яка може бути.
Як, на вашу думку, молодь може впливати на